Радіо UA Чикаго.
Вітаємо слухачів радіо UA Chicago. Продовжуємо розповідати вам історії наших українських бійців, захисників. І зараз безпосередньо з бійцем бригади «Буревій» Національної гвардії України поговоримо. Друже, розкажи для початку про свій бойовий шлях, коли ти доєднався до війська і, власне, в яких гарячих точках зустрів війну 24 числа.
Ну, так сказати, приєднався. Це 3 березня до мене подзвонили з військової частини, і я вирушив в пункт збору. 6 березня я вже був на обороні Києва під містом Гостомель. А потім Лисичанськ, Сєвєродонецьк і Бахмут.
Найгарячіші бої з-поміж того всього, де ти зустрів?
Сєвєродонецьк і Бахмут.
Через артилерію противника, його кількість, чи через тактику, яку вони почали використовувати?
По-різному. В Сєвєродонецьку арта не так накривала, це були бої більше в місті. Крила, але все одно було більш безпечніше. А от кількість була чимала противника, і там були підрозділи Ахмат. І вони досить добре вміють працювати.
От ти сказав за Ахмат, я хочу ще трошки доповнити.
Їх
Часто кажуть про чмобіків, мобіків і тому подібне. От ти сказав, Ахмат вміють воювати. Які ще їхні підрозділи, якими ти стикався, були дійсно боєздатними
спецпідрозділи РФ Росії теж <laughs> вміють добре воювати.
і оснащені?
І деякі групи вагнерів теж були доволі добре підготовлені.
Їхня тактика малих груп. Розкажи ще про це, як воно діяло під Бахмутом по факту, тому що тактика малих груп – це, напевно, те, що дозволило їм і взяти ту територію, яку вони захопили.
В Бахмуті вони майже постійно штурмували, накривали артобстріл, танковий, мінометний обстріл. І майже постійно бували дні, тобто кожні 2-3 години малі групи, це там від 3 до 8 чоловік, штурмували наші позиції. Складність була в тому, що велика кількість, тобто постійно штурмуючих людей. У нас там два рази на неділю ми могли там штурмунути якусь будівлю або зайти в сусіднє село, то вони іноді кожні 2-3 години невеликими групами просувалися. Це було проблемою.
Дуже інтенсивно виходить це все йшло.
Інтенсивно це постійно. Я постійно був там неділя, дві, ти постійно на позиції, під обстрілами. І постійно, кожного дня був штурм, але були такі дні, коли їх було 3, 4, 8.
Розкажи, будь ласка, те, що ти от бачиш сьогодні, напевно, спілкуєшся зі своїми побратимами з інших підрозділів. На деяких ділянках перехопили ініціативу, на деяких росіяни все ж таки стягують свої сили. В медіапросторі годують людей тим, що десь там наступи йдуть, ми перемагаємо і так далі. Як взагалі хлопці зараз сьогодні, в той час, коли вже війна доходить до другого року, дехто не мав таких там великих навіть відпочинків, тримають себе ще в якомусь моральному тонусі? Чи дійсно зараз вже той період, коли морально стає складно хлопцям, бійцям?
Ну, морально постійно складно, але я думаю, в кожного є щось святе, я не знаю, чисте, що тримає його там. Ну, люди по різним причинам пішли на фронт. Але в кожного є різні свої моменти, які дозволяють їм витримати всю цю грязь і смерть там. І вони, да, я знаю теж хлопців, які більше проводять часу на передовій. Але, я ж говорю, в них є якісь свої мотиви, так, ну, і мотив, деяких мотивів, деяких за щось тримається.
Мотиви?
Сім'я, рідні, яких хочеться захистити.
Розкажи, будь ласка, про сьогоднішнє тренування. Ми сьогодні разом з твоєю бригадою знаходимося на навчаннях. Ви проходите такі собі специфічні, цікаві, так скажемо, навчання, тому що, я думаю, всі, хто зараз дивиться, хто на радіо слухає, я закликаю перейти на онлайн-сторінку Радіо Чикаго і побачити такі от різні в нас є ліхтарики, в тебе є браслет. Розкажи, що це за навчання у вас проходять сьогодні і взагалом для чого всі ці штуки, які ми бачимо в тебе і на зброї, і скрізь?
Всі ці штуки – це система Miles. Це як лазерна гра для військових. Тобто ось ми свої автомати надягнули ці системи, каска, на каску є кавер спеціальний, на зап'ясті це браслет спеціальний, так, який вібрує і навіть трохи б'є током, що на правій руці спеціально зроблений, щоб ти мог відпустити гачок, вже не стріляти, відчув, що там по тобі було попадання.
Браслети такі. Тобто це така собі річ, яка дозволяє командиру, умовному вашому, бачити все, що відбувається на полі в реальному часі, кого поранили, хто в якому стані і тому подібне.
Так. Є програма, є планшет, є спеціальна програма, і там вже командир відділення, взводу, командир роти дивиться, як діє його підрозділ у тих або інакших там діях, як веде себе, як командири, сержанти відділень проводять командування і злагодження підрозділу.
Супер. Скажи, ще крайнє питання. В умовах реального бою, чим всі ці речі допоможуть в першу чергу?
В першу чергу ми напрацьовуємо досвід, ми починаємо розуміти, як нам діяти в тій або іншій ситуації, І в першу чергу слухаємо. Завжди слухаємо командира, тобто нам потрібно його почути і зробити певні дії для того, щоб підрозділ залишився цілий і правильно відпрацював.
Супер, дякую тобі за розмову і бережи себе.
Дякую вам.
Радіо UA Chicago.